Всім хай, принц Глімережі, і ви, як завжди, на моєму каналі. І, значить, я зараз поїду в Starbucks. Там, напевно, я замовлю каву та лимонний пончик, мій любимий. Так що давайте зараз поїдемо. Е, так, чого я так повільно їду? Давайте швидкість поставимо на сімдесят, щоб не звалитися. А то я декілька разів так е, угроблював цю машину. <laughs> Е, бувало таке, ну добре, ми вже під'їжджаємо. Все, Starbucks, Starbucks. Е, давайте каву беремо та пончик. Значить, я вже оплатив, і кава дуже смачна. О, пончик ще смачніший, хочу вам сказати. До речі, я вам хотів сказати те, що я собі купив новий будинок і зараз я туди поїду. Так що отак от. Значить, поїхали вже туди. Е, давайте їдемо. Так що давайте. Значить, давайте. Їдемо. Ось це, значить, котедж, котеджне містечко Залісся. Тут я і купив будинок. Е, значить, де він? Тут його треба ще пошукати десь. Так, а де він? Ну, вроді у мене будинок синього кольору, а це будинок синього. Да. А, це, значить, мій будинок новий. Ого, він такий гарний. Е, так, так що давайте йдемо вже. До речі, зараз буде румтурчик.
Тут у нас вітальня, стіл, кухонька отака, холодильник встроєний в стінку, кімната, де може спати Хані, моя сестра, е, ванна, санузел, <laughs> санузел. Піднімаємося на другий поверх. Моя кімната, ліжко двохспальне, е, балкон, ванна, унітаз, душ, гардеробна. Так що так, там ще в мене є комп'ютер. Раковина тут у нас, унітаз та душ. Тут у нас дитяча кімната, тут склад, або можна встроїти дитячі вечірки якісь, напевне. Так от виглядає дім з, зі сторони. Отакий він гарний, хочу вам сказати. Тут можна теж ставити басейн, ось бачите.
Зараз я піду купатися в басейн. Вау, як тут круто все ж таки. І всім дякую за перегляд. Мені дуже-дуже приємно, всіх люблю і всім пока-пока.